Це останній марафон Романа Гаврилюка. Із честю, доблестю бійця-прикордонника, легкоатлета і чемпіона України проводжають в останню путь ті, хто рівнявся на силу і міць тренера та спортсмена Романа Гаврилюка.
На жаль, маємо велику втрату для е, волинського спорту, тому що е, ми з ним займалися. Ми були в федерації триатлону, він у нас був тренером по, е, по бігу. Е, дуже порядна, е, радісна, життєрадісна людина, е, тому я вважаю, що це така велика втрата для волинської родини.
Ця родина зустріла воїна на колінах, віддавши шану за всі вчинки та настанови, які давав легкоатлет чи не кожному тут. За довгі понад двадцять років у спорті Роман був викладачем у Федерації триатлону області, переміг у чемпіонаті України з бігу на сто кілометрів, став переможцем на Рівне Running Club, був чемпіоном України з забігу на п'ятдесят кілометрів. На війну пішов без вагань. Його життя обірвав ворожий обстріл.
Він був на позиціях там, де наша була сота бригада в Серебрянському лісі. І, наскільки мені відомо, це мінометний обстріл.
Життя спортсмена обірвалося сімнадцятого травня на околицях Серебрянського лісу на Донеччині. Однокурсники Романа збираються під стінами собору і згадують, яким він був.
Всі, хто вчився в інституті, от друзі, одногрупники, завжди за ним хотілося йти вперед. Якщо ти не бігав, то ти почнеш бігати. Тільки світла пам'ять.
Артем Тищук теж один із тих, кого Роман Гаврилюк надихав на заняття триатлоном. Герой навчав Артема правильному бігу.
Тільки мотивує, якби, пам'ять про Романа, те, що він стільки сил потратив, наприклад, для, на тренування. Ну, в подальшому тільки, тільки далі тренуватися в пам'ять про цю світлу людину.
Провести легкоатлета прийшли і викладачі вишу, де Роман здобував фах в Інституті фізичного здоров'я та спорту.
Я їх так як вела, з першого практично і до останнього ми з ним пересікалися. Він себе виявляв як хороший справжній товариш. Був дуже комунікабельний, такий, знаєте, життєрадісний, простий, веселий хлопець, до якого завжди можна було звернутися з якимсь, з якимсь проханням.
Вихованці і викладачі загиблого героя кажуть, що він буквально створив бігове ком'юніті, професійну спільноту у місті, закохував легку атлетику з першого тренування і допомагав подружитися зі спортом. А вже під час повномасштабної війни, відклавши кросівки, став на захист України як прикордонник.
Ми сьогодні зібралися не тільки розділити скорботу по втраті героя і воїна, але прославити його доблесть як справжнього чоловіка, який взяв відповідальність конкретно за свою сім'ю, за свою родину, за своїх дітей, за свій дім, І пішов його захищати зі зброєю в руках.
Улітку Роман Гаврилюк мав відсвяткувати свій сорок перший день народження у колі сім'ї. Планували, що поряд з коханою дружиною та двома донечками, які, на жаль, через окупантів мусили проводити батька і воїна останню естафету в його житті, яка завершилася на полі бою. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.